Волонтери зробили те, що не змогла держава за 24 роки. Вони одягнули і нагодували армію, підняли з колін військо, бронежилети, масхалати, сітки для техніки. А тепер і балістичні маски. Їх у війську немає. Хоча вони вкрай потрібні, бо захищають обличчя та очі від осколків і куль, і знову їх шиють небайдужі. З початку бойових дій на Донбасі у солдатів на передовій не вистачало ані касок, ані бронежилетів. Поки держава проводила численні тендери. Волонтери взялися за кули непробивний захист для бійців. З їхньою допомогою армія отримала бійця голову і груди, якого прикривала броня. Однак вразливим залишається обличчя. Смертельні випадки зараз найчастіше трапляються саме від осколкового чи кульового ураження лиця. Тому волонтери зайнялися балістичними масками. Від самої дешевшої моделі, яка виробляється в Америці, вона дешевше в чотири рази. Тобто вона коштує приблизно трьох тисяч гривень. Тобто приблизно. А знову ж таки ціну можна зменшувати, її можна модернізувати. А щоб зрозуміти, чи здатна ця маска захистити обличчя бійця, військові з невеликої відстані розстрілюють її з пістолета Макарова бронебійними кулями. Результат їх і справді дивує. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Сім попадань, от із них одне прибіття. Тут треба пробувати на рахунок ударної хвилі. Тому, якщо б воно було б на ну взагалі навіть, якщо вона ж кулю зупинила, то е в крайній випадку вибув би зуб. Розробники кажуть, що ця балістична маска розрахована більшою мірою на захист від осколків снарядів, які нерідко завдають військовим смертельних травм. Ось поруч із маскою закладають тротилову вибухівку, аби перевірити, чи врятує вона обличчя бійця від таких осколків. Тероподрив решили здіймати на 3 три метри. же заряд 400 грам третіла. Виход відсутствують, проблемнімо. Потрапляючи в обличчя, осколки снарядів найчастіше ушкоджують очі і нижню щелепу, кажуть лікарі військового шпиталю. Можуть травмувати і мозок, попри те, що військовий був у кевларовій касці, тому таке ноу-хау на їхню думку бійцям на передовій дійсно не завадить. Це серйозно, бо що пошкодження мозку, то це вже може бути незворотне. Якщо це ще не пізно це зробити, то варто, бо навіть ціна одного життя це, це вартує того. Сьогодні цю балістичну маску тестують не лише на полігоні, а й у справжніх бойових умовах. Вона в основному створена для тих людей, які перші входять в приміщення, які приймають на себе вибух, які приймають на себе вистріл. Якщо випробування балістичних масок на фронті пройде вдало, розробники візьмуться за їх масове виробництво. Віталій Фанасієнко, Олександр Загородній та Андрій Тримбач спецкордва 2+,2.